Американські ЗМІ повідомляють, що Сполучені Штати призупиняють постачання ракет ППО та боєприпасів в Україну через занепокоєння щодо запасів американської армії. Рішення було ухвалено на рівні Міністерства оборони США. Як повідомляється, боєприпаси та інші види озброєння можуть залишатися на паузі до завершення оцінки запасів армії США. Якщо спостерігатиметься дефіцит або виникне потреба у їх постачанні в інші регіони світу, затримка може тривати ще довше. Перед тим як ми продовжимо, підпишіться на канал, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі та підпишіться на наш канал в Telegram. Посилання буде в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Дякуємо заздалегідь. Отже, як відомо, призупинення постачання військової допомоги вплинуло зокрема і на поставки тієї зброї та боєприпасів, що вже перебували в Польщі та готувалися до відправки в Україну. Йдеться про протитанкові засоби, ракети до систем протиповітряної оборони та артилерійські боєприпаси. Президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні заявив, що Україна та Сполучені Штати зараз з'ясовують усі деталі щодо оборонної підтримки, включно з компонентами ППО.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Кілька важливих речей за сьогодні. Щойно була зустріч з підприємцями, членами Американської торговельної палати. Значимі бізнеси. Я подякував їм за роботу в Україні та з Україною. Це компанії, які сплачують податки в нашій державі та зберігають робочі місця. Але також це компанії та люди, що мають значний вплив. Для усіх нас в Україні важливо, щоб кожен зараз використовував свій особистий вплив заради спільного результату. Продовження американської підтримки для України, для нашого захисту, для наших людей – це наш спільний інтерес усіх в державі. ППО для України – це захист для кожної компанії, яка працює в державі, має тут свою власність і розвиває виробництво. Український меседж абсолютно очевидний: разом можемо зробити більше. Я дякую всім компаніям і підприємцям, які підтримують український захист, які підтримують українську стійкість. Але, звісно, безпека, звісно, захист від російських ударів – це основа основ.
І ми очікуємо більшої активності від підприємців по просуванню цього нашого безпекового порядку денного. Сьогодні ж були доповіді міністрів оборони і закордонних справ України, зокрема по відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки, в тому числі компоненту ППО. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей.
Рішення призупинити постачання обіцяної зброї Україні викликало шквал критики. Американські законодавці, як республіканці, так і демократи, різко засудили рішення Пентагону призупинити постачання зброї Україні. На тлі заяв президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на нещодавньому саміті НАТО, де він говорив про готовність продавати системи «Патріот» Україні. Видання цитують республіканця Майкла Маккола: якщо хочуть змусити Путіна сісти за стіл переговорів, потрібно тиснути, а не відступати. Це означає санкції Ліндсі Грема і постачання зброї. Якщо припинити поставки, не лишиться важелів впливу на Путіна. Красномовною є і позиція члену Палати представників США від республіканської партії Брайана Фіцпатріка. Він офіційно запросив екстрений брифінг у Білому домі та Міністерстві оборони США щодо призупинення критично важливої військової допомоги Україні. В своєму повідомленні він, як і Маккол, також наголошує, що мир має бути через силу, а у захисті свободи, що зараз робить Україна, не може бути напівзаходів. Держдепу США довелося проводити екстрений брифінг, на якому було зазначено, що постачання зброї в Україну не припинено, як і допомога України в цілому. Те, що відбулося, це лише одна подія в межах однієї ситуації. Про яку ситуацію йдеться в заяві, на жаль, не сказано. Але, ймовірно, мова саме про дефіцит або потреби у постачанні зброї в інші регіони світу, як це нещодавно було під час воєнної операції ізраїльської армії проти Ірану, коли засоби протиповітряної оборони для України передали Ізраїлю. Відео англійською, тому якщо потрібно, ви можете увімкнути функцію показу субтитрів.
Wanted to ask about, I understand the decision on which weapons to provide to Ukraine being one taken at the Pentagon, but from a diplomacy standpoint, does pausing the weapon deliveries for Ukraine make it more difficult to get Russia to come to the table in terms of a peace agreement or a ceasefire because it somehow relieves potential pressure on them?
It's a very good question, but it's good that it's not going to be a factor because we haven't paused sending weapons to Ukraine.
This is one aspect, one situation, one event that has been changed. As you heard from the DoD, there are multiple robust other options and efforts regarding the Ukrainian situation with weapons. Again, I don't speak for the DoD. I can only refer to their statement and to what they've stated very bluntly. The president has also indicated his remaining commitment regarding Patriot missiles. This is not, I will reinforce this, this is not a cessation of us assisting Ukraine or of providing weapons. This is one event in one situation, and we'll discuss what else comes up in the future, but be wary of painting too broad a brush there.
Так чи інакше, ми продовжимо уважно слідкувати за ситуацією і постараємося оперативно про неї вас інформувати. В будь-якому випадку потрібен ще час, щоб ситуація більше прояснилася. А поки що підпишіться на наш Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.